Ні, не так. Ну, так краще. Ми придбали вісімсот квадратних метрів геотекстилю. Хотіли придбати щільністю сто двадцять, що я дуже рекомендую. Але в нас так вийшло, що ми купили сотку, і це не є дуже добре, вірніше, зовсім не добре. При, коли застеляємо геотекстиль або агроволокно, має значення сторона, якою ми застеляємо. Чому? Тому що сама структура геотекстилю, вона є такою, що одна сторона має такі чарунки для того, щоб затримувалася водичка. Тому що це все аквапроникні матеріали. Скоро буде красота. Все це фіксуємо ми ось такими плиточками, щоб зайві отвори не робити. А це вже, власне, видно те, що ми вже здійснили. Цього року ми розпочали сезон. І сезон ми розпочали боротьбою з пирієм. Ось якщо подивитися, у нас просто щільний такий пирій. Ми ніяк з ним не боремося, тільки ось таким методом. Тому що після того, як він під цим чорним геотекстилом перегниє, він надає дуже багато органіки корисної для ґрунту. В нас ґрунт піщаний, дуже такий пісний, бідний. Це ще ось розглядала кору, яку купила. Навіть не буду вам нічого говорити про постачальника. В нас були проблеми із цим геотекстилем, і мені дуже не подобається кора. У мене взагалі підозра, зважаючи на те, що кора в шашелі вся, що вони його беруть з Вони його беруть з цих лісів, які оце пропадають. Бачили соснові ліси, які стоять всі такі руді і мертві дерева. Мені здається, що ця кора звідти. Я не знаю, що з нею робити. Вона не відповідає ні заявленим параметрам. Мало бути шість сантиметрів. Ну, а це просто набрано, що підряд, і взагалі не сортовано ніяк. Тому навіть не питайте, де брала, я не рекомендую. З геотекстилем у нас теж була проблема. В них на сайті заявлено сто двадцятий, по факту приїхав сотий. Я зла як мегера і як пантера. Але, але так вийшло, що вже залишили. Така наука. Я за науку свою готова платити. Щодо метражу, ми застелили тут три рулони, чотири, перепрошую, чотири рулони, три двадцять шириною, п'ятдесят метрів довжиною.
Ну і зупинимося на перевагах і недоліках даного методу, нашого методу боротьби з бур'янами. Переваги такі. По-перше, це відсутність зайвих фізичних навантажень. По-друге, це збереження біобалансу ґрунту та його екологічність. По-третє, абсолютна якість. Бур'яни пропадають стовідсотково, при цьому перетворюючись на органічне добриво. Щодо недоліків методу, хочу зазначити таке. По-перше, звичайно, доволі висока фінансова складова. По-друге, це втрата часу. Цей метод через рік спрацьовує, ну, мінімум через вісім місяців. Тобто, в принципі, на осінь уже можна буде з цією ділянкою щось робити. Але гарантовано то лише на наступну весну.
Так, ось я розгорнула цю сотку, яку ми купили. Хочу вам показати різницю в один шар і показую вам на світло. Повністю, повністю прозоре. Що воно таке, як вони вже його роблять, цю економію таку. Ось таке. І в мене ось є шматок з дві тисячі сімнадцятого року в користуванні в нас геотекстиль. Наскільки я пам'ятаю, це таки була сто двадцятка. І ось покажу вам цей взагалі не просвічує зовсім. Я навіть не можу. Воно виходить, що камера просто поверхню знімає.
Зовсім не просвічує. Ось цей геотекстиль у нас в активному користуванні з дві тисячі сімнадцятого року. Він був, ось бачите, аж мохом поріс, ним застелена була клумба. Не клумба, а на клумбі доріжка, по якій ми ще й активно ходили і їздили тачкою. Де зараз такий виробник, я наразі не знаю. Бо цього це таке собі. Це ні про що. Повністю прозоре. Я навіть не знаю, чи воно переживе рік нам. Так, ну що ж, щодо планів. Стою ось біля фундамента під баню і хочу вам сказати, що ми вирішили будувати баню. <laughs> Ну, баня не хата, звичайно. Хату ми точно не почали будувати. Хоча кого я обманюю, не точно. <laughs> Ми могли б і почати у війну будувати хату. Я знаю таких українців. Так, баня. Це план, який маємо здійснювати. Шукаємо бригаду, яка б нам те все зробила. Буде більш-менш сучасних матеріалів будуватися баня. Ніякої глини, бо це баня. Другий поверх, думаємо, можливо, другий поверх буде дерев'яний. Наскільки я пам'ятаю, уточню в чоловіка, фундамент в нас шість на шість. шість на шість. Будуть тераси з видом на став. І на першому поверсі буде тераса, і на другому поверсі буде тераса. Дуже буде гарно проглядатися став, дуже буде гарно. Ось ця частинка я вже показувала, це в нас такий типу город. Тут вже трохи було застеляно, трохи ні. Ось такі смужечки, це я посіяла сідерати, фацелія в мене тут, здається. І тут ми плануємо закласти город, тому далі ще затягнемо все вже агротканиною, і якийсь тут буде в нас городик цього року. З цієї сторони у нас люцерка, вона, в принципі, тут так і залишиться. Так, що ще? Дуже хочу доріжку від ставу до хати. Не знаю, чесно, чи вдасться реалізувати цей план цьогоріч, але ну, то не таке суттєве.
Хоча, що я кажу, я рахувала, скільки ця доріжка обійдеться до бані, щоб так от від хати до бані, то в мене щось вийшло чотири тисячі доларів чи що. Таке. Можливо, спочатку ми її прокладемо, відсипемо, відсипемо відсівом і будемо так поки що користуватися, а там на майбутнє вже закладемо плиточкою. Ми хочемо такою бетонною бруківкою хочемо. До речі, баня в мене тут має деякий секретик. Тому що ось тут це задня частина, тильна, тильна частина. І це ще не ліс, оце ще наша, наше подвір'я до оцих великих дерев. Я хочу тут терасу для спекотних літніх днів. Тераса буде закриватися сам, самою будівлею бані. Тут всі ці дерева залишаться. І коли ми тут будемо з чоловіком кавувати, це буде ефект абсолютної присутності в лісі, тому що ось просто наша ділянка, вона просто заходить в ліс. Тут ще така класна галявина, ось це, тут великих таких дерев немає, тільки так ось по контуру великі, а посерединки галявина. І коли ці весняні первоцвіти починають цвісти, тут просто такі аромати, <laughs> такі бджоли, дикі бджоли в нас тут є. <clears throat> Шикарне місце, шикарне, дуже затишне, дуже атмосферне місце. Хочу його обіграти. Тут ніколи не буде паркана, відповідно. Це вже з такої, знаєте, з частини мрій. Так, це зона басейну наша. І тут ось від басейну до паркану тут є доволі такі суттєві плани на цю частину, тому що вона схиляста. Ми плануємо вирівняти, тобто знімати шар ґрунту. На нуль ми вивели, коли встановлювали паркан. Це доволі таки глобальна справа буде. Ось паркан на нулю стоїть. І всю цю землю нам потрібно буде зняти, вирівняти тут рівненько, щоб було. І я хочу тут встановити високі грядки.
Ось таке напланували, що Бог дасть з того виконати, тільки йому відомо.
Крім цих планів, є ще багато різних дрібніших, багато плануємо висадити нових рослин, дерев, дуже багато, дуже багато. <laughs> Тільки чабрецю запланувала висадити сто кущів. Хочу дуже багато морозників і інших рослин, тому буде багато цікавого, буде багато контенту. Лишайтесь і заходьте.